Що робити, коли техніка ще працює в полі, а виробник деталі не випускає або взагалі його вже не існує? На ремонт зайшли важелі транспортної системи з культиватора Richland із проблемою в роботі тандемів коліс. І основна відмінність тут, що нові замінні деталі на ці культиватори, на жаль, вже не знайти. Із основного, що тут будемо робити? Старі вали вирізати треба, бо вони вже зношені й стерті. Будемо виготовляти нові транспортні вали та замінювати. Також ось місце посадкове під підшипник в тандемах теж розбите. Нову трубу вирізати та вварювати. Буде нове посадкове місце. Всі ступиці вже продефектували, продивились, на них будемо замінювати манжети. Ще треба буде підправити різьбові з'єднання на валах. Не самий розповсюджений параметр тут, розмір тридцять дев'ять, шаг півтора. І також відновимо поверхні на валах під посадкове місце, підсальники. Із цікавого тут відновлення бугелів, точніше місце, де вони працюють, бо тут вже сильна вироботка. Все зачистимо та наплавимо нову поверхню. Оскільки розміри тут нестандартні, будемо виготовляти нові контровочні шайби та гайки. Ще на кронштейнах ось це кріплення під циліндри тут і скрізь буде вирізатися та відновлюватися отвір. І нову втулку встановлювати будемо, бо бачите, який тут стан. Ось таке от відновлення транспортної системи для культиватора Richland і виготовлення деяких нових запчастинок. Підпишіться, щоб бачити більше відео по відновленню сільгоспагрегатів.